Сьогодні в рамках гуманітарного проекту Збройних сил України «Евакуація 200» була передача тіл на ту сторону родичам у взаємодії з Національною поліцією, Бюро судово-медичної експертизи неподалік міста Щастя. В результаті пошукових заходів були знайдені тіла, ймовірно за все, це тіла 14-15 року, ще були там поховані. З залишку тих речей, що були знайдені, ймовірно, це представники незаконних збройних формувань. Передача тіл пройшла без проблем. За попередньою домовленістю і згідно вимог, які були досягнуті, тіла були передані у санітарних мішках, так як і просила сторона. При передачі були присутні родичі встановлених осіб, які загибли.